Сьогодні хотів би поговорити з приводу правильності та адекватності сприйняття проблем, з якими ви стикаєтесь, і адекватного їх вирішення. Розкажу вам про ситуацію, з якою я стикався. От, як то кажуть, в якій був поганий кінець. От, але я хочу розказати його для того, щоб винести правильні висновки з даної ситуації. Так от, звернулася до мене клієнтка з приводу захисту права власності на квартиру. Коротка суть в чому полягає. В неї був батько, який залишив залог в заставу квартиру під кредит. При тому, що кредит був доволі невеликий, <clears throat> при вартості квартири в 500 тисяч гривень він взяв кредит під заставу 20 тисяч гривень. Під заставу квартири 20 тисяч гривень. Так от, він працював вчителем праці, гроші він повернути не зміг, і потім цей кредитор, а по факту це фізична особа, яка займається саме надання таких кредитів, і, зокрема, віджимає потім власність у таких людей, як він. От, він почав дзвонити і сказав, що все, квартира вже не твоя, виселяйся і до побачення. Живав в даній квартирі зі своєю матір'ю, яка на нього переписала цю квартиру. От, і розуміючи всю ганебність ситуації, як для нього на той час, як він це сприймав, він вирішив, як то кажуть, позбавити життя свою матір, що й зробив. От. А після цього, через 2 місяці в СІЗО, через інсульт, також, вибачте, сконав. Що ми маємо у підсумку? Який ми маємо зробити висновок з цього? Що, по-перше, якщо в тебе якась існує проблема, то треба звертатися до спеціаліста. Якщо ти хворієш, захворів, і тобі треба звертатися до лікаря. Бо всі ми знаємо, що ми можемо зайти в Google, погуглити і зробити собі самі діагноз. А потім з цим діагнозом ходити все життя. А по факту цього може не бути. Якщо у вас юридична проблема, то вам куди треба звертатися? Правильно, до юриста. Якщо інша якась спеціалізована, знову ж таки, до свого спеціаліста. І обов'язково, <clears throat> якщо якась є проблема, яку ви вирішити не можете, обов'язково спілкуйтеся, питайте, будьте активним. Хтось або порадить, але ж знову ж таки, треба звертатися не просто до людей якісь там, я не знаю, до перепуганої мами чи ще когось, до дядька, який, я не знаю, там бухає постійно, а до людей, які більш-менш експертні, авторитетні хоча б в якійсь сфері.
От. І, як правило, як практика показує, хтось да в цій ситуації допоможе. Навіть там, де ти навіть не розраховуєш, що тобі можуть допомогти. Одним словом, як то кажуть, стукайте в усі двері і якісь де відкриються.